Осінні вітамінчики. Жив собі в лісі маленький їжачок на ім'я Колючко. Улітку він був дуже веселий, кожного ранку прокидався раніше за всіх, бігав по галявині, збирав грибочки, грався з друзями. А коли прийшла осінь, у лісі все змінилося. Листя пожовкло, вітер зашурхотів у гілках, дощ постукав. Їжачок почав відчувати, що в нього зовсім немає сил.
Ой, щось я швидко втомлююся,
зітхав він.
Ледве лапки пересуваю.
Одного похмурого ранку їжачок зустрів білочку Соню. Вона стрибала з гілки на гілку і складала до дупла свої запаси.
Привіт, Колючко, чому такий сумний?
Запитала вона.
Та от не знаю, немає сил, спати хочеться, настрій якийсь осінній,
зізнався їжачок. Білочка замислилась і сказала:
Це тому, що тобі бракує вітамінів. А що це за звірі такі вітаміни?
Здивувався їжачок.
Їх треба ловити? Ні, друже, це не звірі.
Вітаміни живуть у їжі. Вони дають нам сили, здоров'я і гарний настрій.
І де ж їх знайти?
Поцікавився Колючко.
Ходімо зі мною, я тебе навчу,
сказала білочка і повела їжачка до свого горішника. У дуплі білочки лежали горішки, сушені яблучка, морква, грибочки.
Ось, дивись,
показала вона, горішки містять вітамін Е. Він допомагає бути сильним. У яблучках живе вітамін С. Він захищає від застуди.
А морква – це вітамін А,
щоб гарно бачити. Їжачок спробував кожного частування і відчув, як по тілу побігло тепло.
Ого, мені справді стало краще,
здивувався він.
Мабуть, ці вітаміни справжні чарівники.
Наступного дня їжачок вирішив зібрати свої власні вітаміни. Він побіг до галявини, де ріс кущ калини.
Здрастуй, калино, а які в тебе вітаміни?
В мене живе вітамін С, гордо відповіла калина. Завдяки мені ніхто не боїться застуди. Їжачок подякував і набрав кілька ягід. Потім він побіг до морквяного городу, де жив старий кріт Федір.
Пане кроте, можна трохи моркви?
Бери. Морква – справжній вітамінний скарб. Завдяки їй очі бачать гостро.
Колючко знайшов грибочки, капусту, гарбуз і навіть трохи меду.
Оце так вітамінна пригода, зрадів він.
Коли повертався додому, почався дощ, а він спокійно йшов під листочком, співаючи. Наступного ранку білочка прибігла до нього і запитала:
Ну що, не замерз? Не застудився? Ані трохи,
гордо відповів їжачок.
Тепер я сильний, як дуб, і здоровий, як грибок після дощу.
Звірята зраділи і всі разом вирішили зробити вітамінне свято. Кожен приніс щось корисне. Білочка горішки, їжачок яблука й калину, заєць моркву, ведмедик мед. Вони склали все у великий кошик і влаштували пісні та танці, радіючи, що тепер знають, вітаміни – це не просто смаколики, а справжні помічники здоров'я. З того часу всі мешканці лісу восени їли овочі, фрукти, ягоди, горіхи й мед. А коли приходила зима, ніхто не хворів і не сумував.